Віталій, вітаю вас з днем рождения. Пивка попити, як полу.
Слушай, пидорасик. Ты коли окопи будеш копати?
Зачем ты меня, зачем ты меня оскорбляешь?
Ну, що ти сделал?
Зачем? Ты на меня не иди.
Ты, долбоёб. Ты.
Ты выпил, чи шо?
Ты чмошник.
Ты выпил, чи шо?
Чмошник.
Диденко, ты снова выпил?
Ты чмошник.
Пиво, полный пакет пива, еще выпил?
И шо?
Виталий,
И шо? Ты долбоёб.
ты снова выпил?
Ты.
Снова выпил? Ты снова будешь потом жаловаться, этот, писать на меня, что я тебя побил и тому подобное. Зачем ты это делаешь? Диденко,
Когда ты підеш воювати?
послушай, я с, так, с таким, как ты, точно не.
Когда ты підеш воювати? А ты знаешь, что ты не йдеш воювати, потому что что?
С таким точно. Не, Диденко, ты не ври.
У тебя что? Довідка.
Не ври, не ври. Что ты, что с тобой? Что с тобой? Что ты?
Иди сюда, на. Иди повоюй, ты. Ты, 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 блядь, съебаешься?
Ты, ты что? Диденко? Ты что, бухой собрался за руль? Ты выпивший собрался за руль?
Иди сюда. Иди сюда, блядь, повоюем с тобой.
Ты чё? Ты чё, Диденко?
Блядь.
Ты напился?
Ебанулись, ебать, садов. Что вы делаете? Да не я делаю, вот смотри, долбоёб.
Что ты делаешь?
Не, ну успокойтесь. Так он долбоёб, смотри.
Так он же ж написал.
Что делает? Приехал, блядь, на день рождения, блядь, до семьи.
Не ври, не ври, ты каждый день дома.
Заеб ее.
Каждый день дома зарплату получаешь. Не, он написал же, ты же не знаешь, он написал заяву, что я ему буцімто зламав челюсть. Этот, попридумал.
Ты, ты помый свою жопу.
Послушай, Диденко, ты ж ты там рассказываешь, деньги собираешь, я даже сто гривен э, Яне Диденко скидал.
Ох ты, долбоёб.
Ты ж ты сколько пацанов, это ты глава э, организации был, Гощит. Что такое?
Слушай, я тебе, сука... Что ты тікаешь, долбоёб?
Что с тобой? Что с тобой, Диденко?
Ты что боишься?
Что с тобой?
Ты что боишься?
Конечно. Ты потом сейчас побежишь и скажешь, что я ты э, челюсть сломал и тому подобное. Ты что прокурором бегал, выпрашивал мне вручить підозру? Ты что, забыл? Ты что, забыл, сколько ты бегал до прокуроров, до всех выпрашивал, чтобы мне вручили підозру? Что буцімто я ты...
Я тебе сейчас ебало, ты чмошник, нахуй, конченый, нахуй.
Ты что, напился снова, Диден? Ты снова напился?
Что ты, блядь, что ты убегаешь, блядь, ты, ублюдок, нахуй.
Диден, ты снова... Конечно! Я убегаю, потому что ты напишешь, что я тебе челюсть сломал. Я к прокурорам ты просил, чтобы мне вручили підозру по средним тяжести. Ты что, забыл, как ты бегал? Віталь, говорят, ты списався з армії.
Списався, немає питання, я ж тобі говорю. Все знають, що происходит там и тому подобное. Э, и тому подобное. Ти ж других постійно цькував, що не в армії, там і тому подобне. Не маєш питань, що ти е, втік. Дивись, двохетажний дом було новопостроїв. Купив ай ді чотири за тридцять тисяч доларів. Тут питання. Люди тобі здавали гроші, коли ти був е, поранений. Тобі люди здали гроші на те, що щоб ти полі-, пролікувався. В тому числі я сто гривень тобі дав. Але це з-, тобі давали люди, е, розраховуючи, що ти їх витратиш, ну, в правильне русло для себе на здоров'я.
Пішли.
А ти на матеріальні цілі їх використав.
Пішли.
На матеріальне благо. Питань немає, Віталій. Ти бивший працівник поліції. Батько в тебе бивший начальник Полтавського сільського райвідділу. Те ж саме. Ти пойми, е, ти жив все життя за рахунок інших. В поліції, в дітей забирав двісті гривень. Навіщо? Віталій. Віталій, як воно в тилу? Розкажи.
Шел вон отсюда.
Ти ж в прокуратуру бігаєш, щоб мені підозру вручили.
Шел вон, говорю, отсюда. Собери, бери лопату і в окопи копать.
Ти ж мені казав, що мені підозру.
Ти готовий окопи копать?
Ти в прокуратуру чого ходиш? Чого ти в прокуратуру ходиш?
Готовий окопи копать?
Чого ти в полицию ходишь, просишь мне, чтобы вручили підозру по каким-то средним тяжести? Что я тебе буцімто зламав челюсть. Зачем ты это врешь? И бе-, вояк зачем тягаешь с собой в прокуратуру?
Говорю, пшел вон отсюда. Говорю, ты когда поедешь копать окопы?
Говорю, зачем ты вояк тягаешь?
Когда ты поедешь копать окопы?
сорок тысяч ежемесячно, каждый день ты дома.
Довідка есть у тебе?
Каждый день ты дома.
Довідка есть?
Каждый день ты... Так ты про какие окопы имеешь в виду речь?
Обычні, обычні.
Какие окопы?
Для оборони держави.
Какие обороны? Что ты обороняешь? Ты сорок тысяч ежемесячно получаешь.
Лопата. Лопата.
Сидишь дома ровно возле жены.
Пшел вон отсюда.
Возле жены. А фотографии публикуешь. Какие ты? Диденко, какие ты фотографии публикуешь? Скажи мне, какие ты фотографии публикуешь?
Пшел вон, говорю.
Так каждый день.
Ви заперечуєте, що Ігор Степанович взяв гроші на басейн?
Правильно? Дивись, ну за моєю інформацією, він гроші не брав туди. Якщо підрядник вкрав кошти, то повір мені, він буде відповідати, підрядник.
Тобто Штрикуль, Штрикуль вкрав гроші, да?
І наскільки, і наскільки, і наскільки мені відомо, без аудиту сільський голова документи не підпише. Зрозумів по басейну?
З- Да?
Все. А хто?
Тобто, а ви до цього казали, що він одинадцять мільйонів вкрав.
А якщо... Якщо...
Є відео, де ви це казали.
Послухай мене, ну так правильно, я розібрався, і я ж тобі говорю, що е, якщо підрядник вкрав гроші, то буде відповідати він.
Да?
Зрозумів?
Тобто, і, на вашу думку, Ігоря Стем- Ігоря Степановича оклеветали, да?
Да, а, а на мою думку, а на мою думку, а на мою думку,
Ігоря Степановича оклеветали чи ні?
послухай, послухай мене уважно, а, а на мою думку, там де...
Скажіть, будь ласка. Ну я вам конкретно задав. Ігоря Степановича оклеветали, на вашу думку?
Слухай, на мою думку, це політичне замовлення. Зрозумів мене?
Тобто Ігоря Степановича заказали, на вашу точку зору.
Політичне замовлення.
А чим ви займалися до цього як активіст по відношенню до Ігоря Степановича?
Слухай, біжи гуляй. Ти вже, ну, чесне слово, ну, ти достав всіх.
Казали, що він, казали, що він в- вкрав гроші.
Слухай мене уважно. Біжи займайся, біжи займайся.
Було таке, Віталій, чи ні?
Чого ти руки трусиш?
одинадцять мі- мільйонів він, він украв.
Чого ти руки трусиш?
Е, є така, є така інформація, зараз вам зачитаю, що за попередньою змовою службовими особами Центрбуд та ес ве Білдінг вчинили привласнення бюджетних коштів під час виникнення будівельних робіт по об'єкту будівництва фізкультурно-оздоровчого басейну по вулиці, по вулиці Шкільна, вісімнадцять. Під час кримінального розслідування було проведено аудит працівниками КРУ та складена довідка про розкрадання більш ніж одинадцяти мільйонів гривень. Це гроші, витрачені з щербанівського бюджету. Давайте поспілкуємося. Є матеріали розслідування. Віталій Діденко мене звати. Я вас запрошую, Ігор Степанович. Давайте, давайте сядемо і поспілкуємося. І, і людям розповісте, чи так, чи не так. Я вас чую. Чому ви не хочете? Я вас просто не розумію. Попіар мене і вистав, будь ласка.
Pecinu, pecinu. Oh, do, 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 do.